дванадцята година дня, п'ятниця, через день Пасха. І я вирішив зробити таке відео, показати, яка в нас ситуація. От цвіте яблуня, а на ній ні одної бджілки немає. Також цвіте одуванчик, а бджілки немає. Кропива цвіте. Оскільки одуванчика і мертва тиша. Яка в нас ситуація? Зараз все по порядку. Вчора до мене передзвонили, сказали, будуть кропити ріпак вночі. Якщо не вспіють, то будуть кропити ще й днем. Ну, видно, що вспіли, бо дивився, мені поля видно. Тракторів немає, передзвонив до них, вони сказали, що ріпак закінчили, переїхали в інше місце. От. І сьогодні зранку я змушений був закривати всі вулики, всі сім'ї, щоб не сталося біди. От закриті нуклеуси, зараз я їх повідкриваю. Так. Бджілка бідна засиділася, аж гризе пінопласт уже. От так, дамо їм волю. Бджілка зразу вискочила. Зразу на поїлочку, водички для розплоду. У принципі, ріпак від нас далеко, але я вирішив все-таки перестрахуватися, тому що на біду багато не потрібно. От бачимо, усе цвіте, а бджоли немає. Зараз покажу, де ріпак. От. Як яблуні цвітуть. Ні одної бджілки. Десь не десь, хіба що чужа десь прилітає, а все в мене закрито. От підходимо до удава, відчиняємо. Побачимо, яка реакція буде бджоли. Отака реакція бджоли. От вона. Бідна бджілка. Як реагує. Йдемо далі.
От так прекрасно цвітуть сади. І я змушений був закривати усе, щоб зранку бджола не вилетіла. Зараз покажу, де є ріпак у нас. Ой, як яблуні цвітуть гарно. А бджоли немає поки що. Зараз будуть бджоли. От цвіте ріпак. Таким жов- жовто-блакитним прапором. Гарно, але небезпечно, коли починають його кропити. І зараз я піду на пасіку і буду випускати бджілок на волю. Зразу відкрию їм водичку, щоб летіли, бо вони зразу полетять сюди на воду. Так, зроблю, щоб капало. Отак. Водичка капає у нас. І от пасіка, пасіка в стані спокою зовнішньо, а всередині там Армагеддон. Бджола не знає, що сталося. І на пасіці тишина. В Чернівецькій області хлопці показували, що масово отравилися бджоли, але кропили вони сади. Люди мають сади, не такі звичайні, а сади, де вирощують яблука масово і змушені кропити. І потравили бджіл. Так, будемо відкривати. Отак. От дівчатка йдуть на волю. Отак. От таким чином відкриваємо. Вони аж, щоб дурно не сидіти, аж через ці дірочки чистили собі дно, щоб без роботи не сидіти. І так вони видувають. Навіть через дірочки видувають крошку, видувають все. Отак.
Ой, зразу пішов шум, гам. Бджілка довольна. Зараз зроблю все по порядку так. Отак. Тепер всі вулики відкриті. Бджола на волі. Зразу такий шум, гам на пасіці. Бджола зашуміла. Аж душа радується. Поки повідкривав всі льотки, ось що твориться на поїлці. Ось що твориться на поїлці. Все, бджоли на волі, пасіка працює. Тут в мене вже зійшла фацелія. Отак виглядає. Вже пустила основні листки. Вже через півтора місяця буде цвісти. Так що, хлопці, будьте уважні з цим моментом, коли кроплять сади, коли кроплять ріпак. Питайтеся, шукайте, добивайтеся правди, не надійтеся на селищну раду, бо толку нема ніякого. Сваритися ні з ким не потрібно, просто треба узнавати, де і коли будуть кропити, чи ріпак, чи сади. Вчасно закривайте вулики, і все буде нормально. Бережіть своїх пчіл, бджіл, бережіть пасіки. Все, будьте здорові, пока. Пройшло буквально п'ять хвилин, як я відійшов від пасіки. Ота вона видніється. От, а тут стоїть шум і гам. Отак бджола працює.
Те, що було зранку, і те, що твориться зараз, то не передати словами. Не знаю, чи буде чути на відео, але ось так працює бджола. Зразу все ожило. Так що, хлопці, без бджоли і нема життя.